У новий рік без фінансових затримок вступив український уряд. Кабінет міністрів виконує свої зобов'язання перед народом чітко і за графіком. У перші дні січня понад шість мільярдів гривень отримали пенсіонери. Мінімальна зарплата у новому році збільшиться удвічі порівняно із дві тисячі дев'ятим. Прем'єр Микола Азаров взяв курс на стабільність і розвиток. Під цим гаслом урядовці планують працювати увесь дві тисячі чотирнадцятий. Принаймні так оптимісти-, такі оптимістичні плани було намічено на першому у цьому році засіданні Кабінету міністрів.
Рік стабільності і розвитку – дороговказ для урядовців на дві тисячі чотирнадцятий рік. За словами прем'єра Миколи Азарова, саме у поточному році українці житимуть зі стабільними цінами, стійким валютним курсом та поступальним підвищенням зарплат і пенсій. Окрім того, за якість і обсяг роботи бюджетники отримуватимуть фінансові винагороди.
Ми запропонували законодавцям скоротити на один відсоток податок на прибуток, щоб більше коштів залишалось у підприємств на модернізацію. З іншого боку, ми продовжуємо збільшувати соціальні параметри бюджету. Мінімальна заробітна плата в поточному році буде перевищувати рівень дві тисячі дев'ятого року майже в два рази.
Задля фінансової стабільності всередині держави урядовці склали максимально виважений та реалістичний бюджет. Створений він спеціально для українського народу, наголосив Микола Азаров. шістнадцятого січня його розглядатимуть народні обранці. Прем'єр запропонував ухвалити головний фінансовий документ в цілому.
Наступний тиждень буквально кожен член Кабінету міністрів повинен присвятити в першу чергу роботу з народними депутатами і з комітетами Верховної Ради України, з парламентськими фракціями, щоб донести до них наше переконання, розроблений урядом бюджет – це головна запорука фінансової стабільності і економічного розвитку в дві тисячі чотирнадцятому році.
Задля конкуренції на зовнішніх ринках необхідно модернізувати вітчизняну економіку. Уряд запланував уже з лютого місяця запустити програми промислової кооперації з Росією. Адже, за словами прем'єра, тривалі стосунки дають країні сотні тисяч робочих місць. Окрім того, необхідно модернізувати вітчизняну промисловість та виробництва і, звичайно, почати практичні переговори з Є С про асоціацію та зону вільної торгівлі.
Нам не потрібне припущення. З нашими партнерами ми повинні говорити мовою фактів, цифр, неспростовних аргументів. Тому що на вагах саме існування України, яка розвиває власну сучасну економіку, а не економіку інших країн. Знехтувати будь-яким ризиком не можна.
Піклуючись про захист громадян, Кабінет міністрів запроваджує нову єдину державну систему громадянського захисту. Створена вона навзаєм радянської, що базувалася на захисті від загроз воєнного часу. Нині вся відповідальність за життя людей покладатиметься на посадовців. Загалом нова система чітко розмежовуватиме повноваження та завдання.
Создаются условия для обновления материально-технической базы Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, коммунальных и других служб, которые задействованы в ликвидации чрезвычайных ситуаций. Новая система будет предусматривать Новые возможности, такие как интернет, мобильная связь, технические средства связи.
Чіткий і збалансований проект розвитку держави уряд планує отримати не пізніше лютого. Прем'єр упевнений, це буде скоординована система дій для України та іноземних інвестицій.